Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Бляха, рука труситься, не знаю чого. Селфі-палку не взяв. Знімаю, думаю, зніму коротеньке відео для тих глядачів, які з нами садили ту картоплю, підгортали і, як завжди, будуть копати. Дощики пройшли, трішки все підправилося, рядочки тепер вже видно, картопелька піднімається, хоч дивлюся, у багатьох людей набагато більше, ну але є моменти, тобто це залежить від сорту картоплі, ну і не все залежить від самого бадилля. Будемо дивитися, що буде у нас в клубнях і як погода нам поможе в цьому ділі. Так що приїхав подивитися, як воно і що воно. В цьому році ми посадили в половину менше. В тому році було 23 рядки тут, а на даний момент тільки 12. Тобто 12 рядочків. І то ми посадили, ця частина у нас частина на цілині. Там, де цілину ми розробили, посіяли ячмінь, але він такий не в дугу. Треба було його трішки підкормити. Я в цьому ділі не розуміюся, але посіяв, щоб трішки відпочила земля, тому що постійно на одному і тому самому місці, постійно картопля да картопля. З тої сторони, де була у нас картопля в тому році, ячмінець такий непоганий, посіяли вручну, дисками прикопали. Як писав мій Тарас, ютубовський брат, каже, ми так все життя сіємо, тобто розкидали по землі весною, трактор приїхав, дисками прикопав і як Бог дав. Так що, друзі, отакий результат не сапання картоплі, тобто не використовували ми досходовий гербіцид, тому що у нас немає великої гряди. І виходить, три рази ми заїжджали і три рази дисками це все діло підгортали. Ну, можливо, через время тітусом бахну це все діло накрию, щоб трошки убрати той бур'ян. Я думаю, картопля підніметься. Дощі пройшли, зразу видно результат. От, я там не супер-пупер там огородник, ну, але картоплю, як і всі люди, садимо. І думаю, цієї кількості, яку ми посадили, аби дав Бог, щоб вона вродила. Але, як завжди, не буває так, що 2 роки підряд є врожай. Та картопля, яка вродила в тому році, вона нафіг нікому не потрібна. Роздаємо, передаємо. І ну, ми то свою пороздавали і осінню трохи попродавали. Тобто нормально. А багато людей говорять, що вона ну, лежить, лежить і нікому не потрібна. І зараз почала активно проростати, і вона нікому не потрібна. Зараз переведу на задню камеру, покажу, який ячмінь. Хто там з хліборобів, я в цьому ділі не розбираюся, вже починає викидати колосок. Густенько так посіяв.
Більше всього для того, щоб це все діло трішки зробити якусь сівозміну. І за чого і розробив я кусочок города тут поруч, тому що брав я кусок города. Є в мене на відео той хлопчина, ремонтували ми йому автомобіль. Це Сергій Розуменко. На даний момент він в Збройних силах України. Ну, були там нюанси, і він покинув розробляти цей город. Він простояв, не знаю, там на протязі 5 років. І в тому році ми з вами його побризкали. Потім з осені подіскували і перекидали. І весною знову продіскували ту частину, посіяли ячмінь. Ну, на цій стороні, де розроблено нормально, і тут гною кожен рік гній вкидаємо і є це все діло. Ну, а з цієї сторони відрізняється. Ну, але тут діло не в тому, щоб зібрати якийсь там урожай, а в тому, щоб трішечки це все діло погуляло і відпочило від картоплів. Тому що картоплі постійно на одному і тому самому місці. І болячки. Тут поруч теж хтось город покинув. Багато городів кидаються, з противоположної сторони також кидають. Ну і так як люди кидають, кидають, і потім отак раз все підряд взяли, зорали і тоді вже сіють фермера. Ну а на даний момент не знаю, хто тут із сусідів, можливо, узнаю через знайомих, може також розроблю. В тому році вони ще садили тут дідусь з бабусею картопельку. І, можливо, також його розроблю і просто посію. Змолотить то є чим, але на таких площах це не є целесообразно, чи як воно там правильно, рентабельно. Ну, але можна посіяти, щоб земля не гуляла. Тут видно сразу, де земля була пахана, де вона удобрялася, то є результат. Ну а учитися ніколи не пізно. По бур'яну, по ячменю нічим не бризкав. Хоч питав хлопців, треба було побризкати. От бур'яну не бризкав. Не знаю, що буде, то буде. Не передіскується, ні, як щось буде, мені сусід мій змолотить. Є в мене сусід, у нього є маленький комбайн, без питань. Тобто я йому трішки допомагаю, він мені трішки допомагає. От. І таким чином, я думаю, що можна буде змолотити. В нього там 10 гектарів своєї землі, він там також з товаришем займається цими справами. Ну, от така різниця, да? Ну, багато чого залежить від площі, від того, що туди, мабуть, положиш. Але вчитися ніколи не пізно. Хоч люди в нас в селі завжди, там картопля, там сівозміна. І, але ж, да, там були і лютики, і бутики, і маки, і все остальне, ніхто його ніколи не бризкав. Понятно, тако подивитися, то також є там якийсь бур'ян росте. Все залежить від того, <laughs> як почне, ну, мабуть, спіть ячмінь, то потім те все діло повилазить. Ні, то переколотиться, переб'ється і буде, як так сказати, міндобриво. Так що Думаю, що поки все начебто нормально. Приїхав також подивитися, чи немає жуків. Старі жуки сидять, маленьких немає. Картоплю ми перед посадкою обробляли, вже видно пуп'янки, вже скоро цвісти буде, час йде капець. От, вже дивлюся, люди бризкають, активно бризкають. Ну, тут ми обробили селектоп, каже, щось таке. Точно не пам'ятаю. Є, звісно, в рядку бур'яну. От, я думаю, що тітусом бахнемо і все буде чинчинарем. Так що таке коротеньке відео, такий невеличкий відеозвіт. Хтось воно теж приїхав на город там. Раніше, пам'ятаю, тут цілий ряд був городів, всі садили, движнячок був. На даний момент люди зовсім перестали тримати. Ну, багато хто покинув по стану здоров'я, хтось став старший, діти в містах живуть і не хочуть цим займатися. Ну, а ми будемо займатися. Понятно, що якби був більший клапоть землі, трохи можна було б цим всім ділом займатися якось по-іншому. По кукурузі, можливо, сьогодні поїду, подивлюся, що там у нас робиться. Андрій побризкав. Я заїжджав тоді, бур'ян посох, навіть на третій день почав сохнути, падалиця посохла, навіть ватник, де вилазив, також посох. Так що дякую своєму батьку Вадиму ютубовському, який прислав мені ці всі препарати. Темченко його фамилія. Вчора дзвонив, питав. От. Буду їхати, подивлюся, що там у нас робиться. І ще там щось будемо бризкати і, можливо, будемо мотижити. Так що на цьому все. Ну, такий результат на даний момент. Ну, не супер-пупер, ну, але осінь покаже. Що Бог дасть, то все в торбу. Курчат по осені считають і критикувати, що там картопля у когось як у лисого на голові, ну, то таке. Картопля, вона в землі, бадилля, воно зверху. Ну, і будемо надіятися, що Бог на нашому боці і не обідить нас, і буде у нас якийсь урожай. Я думаю, для моєї родини хватить. І дав би Бог скорішої перемоги, щоб скоріше це все завершилося. Працюємо в цьому напрямку. Ще раз хочу всім подякувати. Рулимо далі. Є два звернення по автомобілях, по ремонтах, вже голова димить, ну, але рухаюся далі. І на дурних там коментаторів, в принципі, сильно не звертаю увагу, але трішки неприємно. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо. Все буде Україна. Всім пока.